Економічний RestART – проект із підтримки бібліотеками креативного підприємництва в деокупованих та прифронтових громадах стартував у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти. Масштабний задум організувала Всеукраїнська громадська організація «Українська бібліотечна асоціація» за підтримки Американської агенції економічного розвитку. Для участі відібрали п'ять найкращих міських центральних бібліотек з Чернігівської та Сумської областей, серед яких і Прилуцька. За останні кілька років міська книгозбірня двічі ставала кращою бібліотекою області, тому саме її обрали одним з осередків креативного проєкту.
Проект, який має назву «Економічний RestART», має на меті надати молоді і підприємцям, що працюють в сфері креативної індустрії, можливість для професійного розвитку у своїй громаді.
На час дії проєкту Прилуцька бібліотека стане ідейним креативним просвітницьким центром для підприємців творчої індустрії та молоді регіону. На учасників чекають освітні лекції, мотивуючі та надихаючі зустрічі з представниками креативних професій та онлайн-конкурс мотиваційних листів.
В ході проекту лектори і гості розкажуть про особливості креативного підприємництва, поділяться власним досвідом та порадять, як розвивати власний бізнес.
Молодих та завзятих містян до участі долучилося вже близько двадцяти п'яти, але кількість ще не остаточна.
Стати учасником проекту може будь-який підприємець, що працює в творчому напрямку, чи молодь, яка б хотіла здобути професійну освіту у креативній індустрії.
В бібліотеці діляться, приємно вражені кількістю охочих. Для розширення кола учасників проекту колективом бібліотеки попередньо була проведена рекламна кампанія.
Організатори від УБА цього проекту розробляли анонси і відправляли нам, а ми розміщували на сайті бібліотеки, на офіційній сторінці Facebook, на сайті міської ради, тобто поширювали інформацію в соціальних мережах і залучали бажаючу молодь, молодих підприємців до участі в нашому проєкті. Ми спілкувалися із музичною школою, наприклад, школою мистецтв, з міським будинком культури, з навчальними закладами, з молодими підприємцями, вели індивідуальні бесіди, розказували за цей проєкт і запрошували взяти участь у ньому.
На першу зустріч в бібліотеку прийшло більше десяти учасників, інші доєдналися онлайн. Дебютне навчання пройшло в інтерактивному режимі з представницею музичної індустрії.
Сьогодні в міській центральній бібліотеці відбудеться перша зустріч «Як заробляти музикою» з Анастасією Войтюк. Це музикантка, керівниця організації, що втілює проекти у галузі культури, освіти, музики.
Наступні зустрічі проводитимуться з іншими ідейними діячами. По закінченню проєкту всі учасники розширять базу своїх знань про творчу індустрію та матимуть змогу написати есе «Історія успіху». Автори трьох найкращих робіт отримують грошовий приз на розвиток у сфері креативу. Для молоді це шанс почати підприємницьку діяльність. RestART також допоможе втілити творчі ідеї Прилуцькій бібліотеці.
На базі нашої бібліотеки ми можемо створити таку медіашколу блогерства, можемо залучати молодь І навчати її заробляти власні гроші. Для нашої бібліотеки це і покращення матеріально-технічної бази, тому що по результатам проекту ми можемо придбати собі книги з певної тематики на двадцять тисяч гривень. Також у нас дизайнер, який має прибути до нас у лютому місяці, має розглянути наше приміщення, дати якісь поради і покращити наші якісь такі, краще зробити якісь локації для читачів і саме для молоді, і саме для втілення цього проєкту в життя.
Економічний RestART триватиме до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року. Відвідати зустрічі можна буде як онлайн, так і офлайн.
Хочу подякувати організаторам проєкту від Української бібліотечної асоціації за те, що нас відібрали в цей проєкт, і за те, за ту колосальну роботу організаційну, яку вони провели у цей надскладний час.